Щоб букет якомога довше не в'яли, вибирайте для нього найміцніші квіти. Ми склали список стійких квіткових рослин, які найкраще зберігають свіжість, а також зібрали корисні лайфхаки для продовження життя зрізаних квітів, рейтинг квітів, які довго стоять у вазі, троянда. Ці благородні рослини відрізняє яскравість, витонченість і стійкість до в'янення, тому вони так популярні серед покупців. Еквадорський mondial, Forever Young Freedom і кенійський Blizzard Magadi спокійно витримують від десяти до шістнадцяти днів, голландські. Українські троянди сортів Ред Наомі, Талея і Джуміля трохи менше живучі сім-десять днів, щоб квіти простояли максимально довго, наповніть у вазу м'якою водою, кип'яченої, фільтрованої, забезпечте прохолоду і періодично оприскуйте троянди. Хризантема. Довгожителі серед квітів на ділянці хризантеми цвітуть до пізньої осені. При регулярній зміні води у вазі після зрізання будуть радувати ще цілий місяць. Чемпіони по витривалості морозостійкі сорти. Альтгольд, яблуневий цвіт, сонечко, білі хризантеми та інгербери. Які ще квіти довго стоять у вазі? Звичайно, різнокольорові гербери. По стійкості не поступаються хризантемам. Рослина містить дубильні речовини, які діють як антисептик і уповільнюють процес гниття. Завдяки такій природній особливості поруч з герберою зберігають свіжість і інші квіти, тому букети з герберою довго не в'януть. Головне – забезпечити квітці рясну вологу. Орхідея. Квітка примхливий, але при належному догляді зберігає вигляд протягом двох-трьох тижнів. Красу орхідеї можна тільки споглядати, доторкатися до пелюсток маточки. Квітки ні в якому разі не можна, швидко зів'яне, оприскувати теж не варто, краще уникати протягів і надто сухого повітря. Знаходження поруч з фруктами плоди виділяють речовини, згубні для рослини, гортензія. Тривалість життя квітки обмежується двома тижнями. Це досить довго в порівнянні з більш ніжними екземплярами. Щоб гортензія не в'яла, потрібно на стеблі зробити два-три поздовжніх розрізу по два сантиметри для кращого проникнення вологи і поживних речовин. Після обрізки рослина виділяє в'язку рідину, щоб вона не закупорила судини. Проводять десятисекундне припікання над полум'ям. Нарцис. Чарівні жовті квіти під назвою нарциси довго не в'януть тільки на самоті. Це егоїстична рослина, яка не терпить поруч інших представників флори. Нарциси мають отруйний сік. Самі по собі квіти зберігають свіжість сім-чотирнадцять днів. Для цього свіжозрізаний букет потрібно потримати п'ять-сім хвилин головками вниз, щоб рослина зберегло живильний сік. Потім поставити в відстояну або дощову воду, яка повинна покривати стебла лише до половини кала. Ці ніжні квіти стоять довго, чотирнадцять-двадцять днів. Які умови для цього потрібні? Вільна непрозора ваза, прохолода і затінене місце. Воду міняти краще кожен день під час маніпуляцій.
Не торкатися пелюсток і серцевини стреліції або по-народному райський птах, квіти, які не просто довго, а дуже довго стоять у воді. Це невибаглива рослина, що зберігає свіжість навіть при кімнатній температурі до місяця. Якщо в кімнаті свіжо, квіти втрачають забарвлення, але не жухнуть. Для стреліції варто вибрати добре освітлене місце. Букет можна поливати через день, але не забувати регулярно промивати вазу. Гладіолус будуть радувати око до дванадцяти днів, які квіти довго стоять в букеті, ті, які були зрізані вранці з сім до десяти годин або близько восьмої вечора, продовжить життя гладіолусів видалення тичинок, відцвілих бутонів, зайвого листя, також благотворно впливають на рослину прохолода, відсутність прямих сонячних променів і максимальне занурення стебел у воду. Інші квіти, які квіти довго не в'януть, крім тих, що були описані вище. У цей список по праву можна включити гвоздики, айстри, фрезії, півонії, тюльпани і лілії. Залежно від створених умов тривалість життя цих культур становить від десяти до двадцяти днів. Правила утримання для рослин єдині: прохолодне повітря, свіжа вода, відсутність прямих сонячних променів. Гвоздики, крім цього, люблять щоденне оприскування. Квіти, які довго стоять без води. Виникають ситуації, коли букет неможливо відразу поставити в воду. Наприклад, якщо він куплений в подарунок, але ще не вручений, щоб не зіпсувати враження від презенту, важливо знати, які квіти довго не в'януть без води. До таких відносяться цибулинні гладіолуси, тюльпани і лілії. Якщо обернути їх целофаном або плівкою, вони проживуть без вологи до трьох днів, дві години без проблем в посусі проведуть хризантеми і гвоздики. Ось троянди і гортензії витримують не більше години. Якщо транспортування або вручення букета очікуються довгими, краще придбати квіти в кошику зі спеціальною вологою губкою на дні. Швидше за всіх в'януть нарциси, іриси і гербери. Як продовжити життя зрізаних квітів? Зберегти квіти в первозданному вигляді просто, якщо знати правила догляду за букетом будинку. Алгоритм дій наступний. Підготуйте для букета абсолютно чисту тару і відстояну або фільтровану воду. Гострим ножем або ножицями укоротити кінчики стебел навскоси на нуль цілих п'ять десятих сантиметра для підвищення доступу корисних речовин. Видаліть засохлі листя, поставте букет в вазу так, щоб листя виявилися вище води, а стебла не діставали дна. Продезінфікуйте воду, внесіть підгодівлю. Обрізати стебла потрібно щодня, як і міняти воду. Для кращого харчування на кінчиках стебел також можна зробити два-три поздовжніх надрізу на висоту два сантиметри. Ще один нюанс: для кращого збереження квіти з морозу обов'язково повинні постояти спочатку в прохолоді. Потім їх можна перенести в теплу кімнату. Як антисептик можна використовувати деревне вугілля, крапля спирту, аспірин, один таблетка на два літри води, щіпка лимонної або саліцилової кислоти, дев'ять, ний оцет, один чл. На літр води, антибіотики левоміцетин або лінкоміцин один чотири. Таблетки, срібні монети, прикраси. Якщо під рукою не виявилося жодного з цих коштів, влийте в воду трохи лимонаду, напій діє майже так само, як антибіотик. Для насиченості аромату букета можна підгодувати квіти цукром, а щоб продовжити їх життя, влити в ємність легкий розчин марганцівки. Флористи для боротьби з в'яненням зрізаних квітів в домашніх умовах радять використовувати спеціальні добавки кризил. Засіб для пом'якшення води, підгодівлі рослин діє також як консервант, Бонафорте препарат для збереження свіжості квітів до двох тижнів. Етіссо підгодівля з поживними речовинами, стабілізаторами і консервантами в складі, светалон добавка для продовження життя айстр тюльпанів і троянд, живий букет добриво з мінеральними добавками бором, азотом, вітамінами. У магазинах продаються квіти в кошиках. Щоб композиція зберігала вигляд, на дно укладають флористичну губку, просочену хімічним розчином від в'янення. Губку раз на два дні зволожують, букет довго залишається свіжим. Таке пристосування можна окремо придбати в квітковому магазині для своїх квітів. Перед використанням губку слід потримати у воді згідно з інструкцією, потім акуратно увіткнути стебла укладення. Букет живих квітів в будинку – це неперевершений аромат і яскраві емоції від споглядання прекрасного творіння природи. Такий подарунок буде дивувати і радувати завжди. Список квітів, які довго стоять у вазі, великий, з них легко можна скласти оригінальний і довговічний букет, за яким зовсім не складно доглядати.